Вітаю вас, дітки, на занятті. Сьогодні продовжимо говорити з вами про кімнатні рослини. Послухайте, будь ласка, віршик Наталії Григор'євої, який називається «Кімнатні квіти». Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Дітки, скажіть, як ставиться дитина до своїх квітів? Так, вона їх пестить, поливає, говорить з ними, співає пісні. Скажіть, а чим квіти їй відповідають? Вірно, вони всміхаються цій дитині. Так, правильно. Давайте з вами розглянемо квітку і опишемо її. В мене на ілюстраціях зображено три квітки: фіалка, фікус та герань. Розглянемо фіалку, спробуємо її описати. Фіалка росте у горщику. Квіти в неї бузкового кольору. Листочки в неї круглі, загострені на кінчиках, зелені з білими прожилками. Давайте з вами опишемо фікус. Фікус росте у горщику. Він має товсте, довге стебло темно-зеленого кольору, круглі, великі, блискучі листочки теж темно-зеленого кольору. А тепер, дітки, спробуйте самі описати герань. Розгляньте, які в неї листочки, яке в неї стебло, якого кольору в неї квіти. І спробуйте самі описати. Так, молодці. А тепер з вами давайте порівняємо квіти. Чим же відрізняється фікус від фіалки?
Розгляньте і подумайте, чи відрізняються ці квіти висотою? Так, відрізняються. Яка квітка вища? Фікус вищий за фіалку. А чи відрізняються ці дві квітки листям? Розміром листя, погляньте, кольором. Так, фікус і фіалка, вони відрізняються розміром листя. У фікуса листя велике, у фіалки листя поменше, середнього розміру. У фікуса листочки блискучі, у фіалки вони не блискучі. У фікуса листочки гладенькі, у фіалки листя шершаве. У фікуса листя темно-зеленого кольору, а у фіалки зеленого кольору з білими плямами. А тепер давайте розглянемо дві квітки – фікус та герань. І подивимося, чим же вони відрізняються. Погляньте, дітки, на стебло, на висоту квітки, на наявність квітучих квітів, на форму листя. І скажіть, чим відрізняється герань від фікуса? Порівняйте ці квіти. Так, молодці, дітки. Пропоную вам всім закрити очі і уявити себе квіточкою. Закривайте очі. Пограємо в гру «Я квітка». Всі закрили очки і уявили себе квіткою. Якого кольору твої листочки? Якої вони форми? Якого кольору квіточка? Якого кольору горщик, в якому ти ростеш? Чи багато в тебе квітів? Відкривайте очі. Молодці, дітки. А тепер погляньте на квіточку і спробуйте самі її описати. Якого кольору листя в цієї квітки? Чи багато листочків? Якого кольору квіти? Які стебельця? Розгляньте уважно квітку та опишіть її.
А тепер, малята, підкажіть мені, що необхідно мені зробити, щоб перевірити, вологий чи сухий ґрунт у горщику, мені потрібно, вірно, торкнутися ґрунта пальчиком і помацати його. Щоб напоїти квітку, мені потрібно, вірно, взяти лійку і полити квітку. Щоб звільнити листочки від пилу, мені потрібно, так, мені потрібно протерти їх вологою ганчіркою. Щоб дізнатися, пахне квітка чи ні, мені потрібно, вірно, мені потрібно понюхати квітку. Молодці! Дітки, що вам найбільше сподобалось на занятті? А що ви запам'ятали? Молодці! Я прощаюся з вами до наступного заняття. До побачення!